Так, та навіть щоби визначити ціну коректну, і тим паче терміни виконання, то треба розуміти об'єм роботи. А не завжди е, е, по словах е, замовника можна зрозуміти об'єм роботи. І тому треба зробити як мінімум ескіз, я вже не говорю про якийсь повноцінний проект. А на це треба потратити трохи часу. Е, є клієнти, які це знають і зловживають, включають е, трошечки нерозумну людину і не знаючу. А є клієнти, які не знають цього, і їм треба пояснити. І ми, як майстри, маємо пояснювати, як це все відбувається. І я там останнім часом зазвичай, зазвичай, я кажу, е, слухайте, ну тут треба зробити проект, ескіз. Е, ну, це буде коштувати, ну, якусь треба придумати ціну, бо треба, хай людина платить гроші за роботу. Ну, вона ж приходить до мене, а не я до неї. І кажу, якщо ми зійдемося з вами по, по ціні, по термінам на основі того ескіза, який я зроблю, а який ви проплатите, то я буду робити. А якщо ні, то ви можете з тим ескізом вже готовим йти до інших майстрів і таким чином підбирати собі майстра, який виготовить вам в той термін, який вам потрібен, і за ті гроші, на які ви готові, за які ви готові потратити. І, як правило, коли людям пояснюєш, люди платять гроші. Ну, інша справа, це не, ну, це тяжко сказати. Я ж не професій, не професійний дизайнер-конструктор, так? Я, тобто, але я практик, і я роблю не тільки картинку хорошу, я дивлюся, як з точки зору зробити ескіз, щоб його виконати. Не тільки, щоб він сподобався замовнику, а щоб це ще можна було виконати максимально професійно і якісно. І тому, тому що, ескіз також коштує гроші. І бували такі моменти, що коли ти казав, що треба робити ескіз, треба заплатити, людина щезала. Тобто, то говорить про те, що людина знає, вона шукає е, трошечки таку, ну, скажімо так, дурачка, який от вже хоче щось зробити і за будь-яку копійку то зробить. Не варто так робити. Треба, щоб робота оплачувалася. І ескіз в тому числі. Ескіз навіть потрібен не тільки для того, щоби виготовити по ньому виріб, а навіть просто, щоби прицінитися правильно. Бо ще буває таке, що оцінюєш без ескіза, просто я думаю по-своєму, а замовник думає по-своєму. І я називаю якусь ціну, десь там з запасом назву, бо я ж розумію, що треба мені ще проєкт розробляти. І клієнт щезає, тому що це йому задорого. А коли він заплатить за ескіз, там, за проєкт, а виріб вже, відповідно, буде дешевше коштувати. І плюс він вже з тим ескізом може собі танцювати, то туди, то сюди. Ну, ось так.